Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині у Д Т П постраждали діти. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ, рухаючись другорядною дорогою Городище Бучач-Зарваниця на перехресті з дорогою Івано-Франківськ-Бучач-Тернопіль, не пропустив автомобіль «Фольксваген». В результаті цього автомобілі зіткнулися. До лікарні госпіталізували пасажирів ВАЗу, дітей віком п'яти, восьми та десяти років, а також тридцятирічну жінку та водія. Кермувальники попередньо були тверезими, але в них взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На Чортківщині на жінку обвалилася стіна. На місце інциденту виїжджала слідчо-оперативна група. Під час перевірки стало відомо, що потерпіла разом зі своїм чоловіком на власному подвір'ї розбирали стіну підсобного приміщення. В якийсь момент конструкція розвалилася та майже півтони впало на жінку. Остання не змогла втекти. Швидку викликала сусідка. Впродовж кількох годин медики боролися за життя потерпілої, але врятувати її не вдалося.
шістдесят вісім людей виявили правоохоронці в одному із розважальних закладів Тернополя. Молоді люди перебували там під час комендантської години.
На адресу Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Тернопільської області звернувся один із жителів міста Тернополя про те, що, відпочиваючи в одному із розважальних закладів міста Тернополя, йому запропонували придбати наркотичні засоби та психотропні речовини. Даного громадянина ця ситуація обурювала, і він вирішив звернутися до поліції за допомогою.
За словами працівників поліції, цей заклад порушував норми роботи у час карантинних обмежень, не зупинила адміністраторів і війна. Вони, ігноруючи комендантську годину, продовжували працювати. А власник позиціонував свій заклад з пунктом незламності. Скаржилися жителі обласного центру і на те, що там продають заборонені речовини. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте липня у ході обшуків, санкціонованих ухвалою Тернопільського міськрайонного суду, під процесуальним керівництвом окружної прокуратури поліціянти роти поліції особливого призначення прийшли до закладу з обшуками. Відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації на території Тернополя та області усі заклади повинні зачинятися о двадцять третій нуль нуль. З обшуками поліціянти прийшли в ресторан уже о двадцять третій тридцять.
В ході проведення санкціонованого обшуку в вказаному закладі було виявлено близько сімдесяти відвідувачів міста Тернополя та Тернопільської області.
Е, В ході обшуку було виявлено та вилучено ймовірно наркотичні засоби.
Усе направили на експертизу, а даний факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань згідно з частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Правоохоронці стверджують, що порушувати закон, вказівки чи розпорядження не дозволено нікому, ні пересічним громадянам, ні людям, які вважають себе недоторканними. Поліціянти закликають усіх громадян дотримуватися вимог чинного законодавства та не нехтувати правилами власної безпеки. Такі відпрацювання триватимуть і надалі. Пам'ятайте, перед законом рівні всі і жодних потурань не буде.
п'ятнадцятого липня близько п'ятнадцятої години до співробітників Тернопільського райуправління поліції надійшло повідомлення від жительки обласного центру про те, що зник її п'ятирічний син. Зі слів жінки, вона разом із сім'єю відпочивала в одному із закладів громадського харчування. Двоє малолітніх дітей під наглядом жінки гралися в кімнаті розваг.
Вони були в дитячій кімнаті на площадці, гралися, меншого ми щось побачили, а старшого довший час не бачили. Коли вже був прям довший час, то ми вже зрозуміли, що треба шукати. Я пішла наверх піднятися, подивитися в дитячу кімнату, його не було в дитячій кім-, в дитячій кімнаті, потім туалети перевірила, е, взагалі заклад весь повністю. Тоді вже звернулася до адміністратора, ми з адміністратором перевірили камери і побачили, що таки дійсно, е, там в чотирнадцять, по-моєму, десять, чотирнадцять, двадцять, е, він вийшов за ворота.
Поліцейські оперативно відреагували на повідомлення.
В ході опрацювання даного виклику були зорієнтовані наряди, які перебували в даний момент в зоні дії, там, де перебувала дитина. Через деякий час екіпажем патрульної поліції, який проїжджав повз вулицю Карпенка, була помічена дитина, схожа за орієнтуванням. Після чого, підійшовши до неї, встановили, що це дитина, яка перебуває в розшуку.
Знайшли малечу майже за два кілометри від місця зникнення. Як розповів хлопчик, він хотів купити квіти мамі на день народження, яке вона того дня святкувала. Цілу та неушкоджену дитину правоохоронці повернули батькам.
Дуже, е, класно хлопці спрацювали, хлопці молодці, велика їм подяка.
Спонсор показу. Історія у пляшці.